Привіт! Мене звати Рома. Я займаюся UI UX дизайном уже понад 4 роки. Це моє перше відео, тож вирішив зробити його у розмовному форматі і трохи розповісти про себе. Як я вже казав, дизайном займаюся самостійно, без курсів і менторів, понад 4 роки. Вчився усьому з нуля і, чесно кажучи, це було непросто. Особливо на початку, коли ти взагалі нічого не знаєш про комп'ютер, окрім того, як грати в ігри. Але з часом розібрався, і тепер дизайн став не просто хобі, а частиною мого життя. Спочатку я почав вчитися користуватись photoshop, і чесно, це була катастрофа. Я навіть не знав, як його скачати. Після того, як я скачав, пам'ятаю, сидів цілими днями, шукав відеоуроки на YouTube і намагався повторити за відеоуроками. Але замість гарного результату виходила якась фігня. То кольори не ті, то щось зникає, то все просто ламається, я не міг нічим користуватися. Через це мотивація впала. Навіть думав кинути, бо здавалося, що дизайн це не для мене. Але через деякий час вирішив спробувати ще раз, спокійніше і уважніше. І от тоді почало виходити. Я нарешті розібрався, як працюють інструменти, зрозумів, що таке шари і чим один формат відрізняється від іншого. З цього моменту все стало набагато цікавіше. Я почав бачити результат своєї праці, і саме тоді в мене з'явилася впевненість, що я зможу цим займатися серйозно і заробляти на цьому гроші. Після цього я почав багато практикуватися. Це забирало купу часу, поки я повністю освоїв Photoshop і нарешті міг робити швидко та впевнено. З кожним новим проєктом я помічав, як стаю кращим. Навіть звичайні банери чи обкладинки почали виходити акуратно і красиво. Одного разу мій друг розповів мені про freelance. Я тоді вперше дізнався, що люди реально заробляють гроші, створюючи логотипи.
Для мене це було відкриттям. Я подумав: серйозно, за це ще й платять? Тоді я вперше почув про програму Illustrator. І чесно, до сьогодні її не люблю. Вона здавалася складною, незручною, і після photoshop все там виглядало дивно. Але саме завдяки цьому періоду я дізнався про існування UI UX дизайнерів, і тоді зрозумів, що дизайн — це не тільки картинка, а ще й логіка, структура та досвід користувача. Після того, як я дізнався про UI UX дизайн, я почав шукати все, що зміг знайти: відео, статті, туторіали. Хотілося зрозуміти, як це працює, як зробити, щоб інтерфейс був не просто красивим, а ще й зручним для людини. Спочатку було складно. Я не розумів, як правильно будувати логіку, де розміщувати кнопки, чому важлива сітка і взагалі продумувати взаємодію користувача з продуктом. Але з часом почав розбиратися. Я відкрив для себе Figma, і це стало переломним моментом. У ній усе виглядало простіше, зрозуміліше, і процес почав реально приносити задоволення. Я створював перші макети, пробував різні стилі і побачив, що це людям реально подобається. UI UX дизайн для мене — це поєднання творчості, логіки, розуміння людей. І зараз, коли озираюся назад, розумію: усі ті години практики в photoshop, спроби в illustrator і перші невдалі проєкти були просто сходинками до того, щоб стати таким, ким я є сьогодні. Зараз я багато практикуюся і продовжую вдосконалювати свої навички. Кожен новий проєкт для мене — це ще один крок уперед, ще одна можливість навчитися чомусь новому. Я хочу створювати такі дизайни, які справді полегшують життя користувачам. Хочу, щоб люди, користуючись продуктами, які я розробляю, відчували задоволення. Я знаю, що попереду ще багато роботи, пошуків власного стилю, створення нових програм, покращення якості продукту і так далі. До речі, ви на відео бачите, як я вивчаю нову програму, тому тут видно, як я багато перероблюю і помиляюся. Але саме це і мотивує моє розуміння, що з кожним днем я стаю ближчим до того, щоб створювати власні унікальні рішення, які справді змінюють досвід користувачів. Зараз я пробую знімати це відео. Чесно кажучи, я ніколи цього не робив і навіть не знаю, чи продовжуватиму надалі. Можете вважати це просто спробою чогось нового, кроком за межі звичного. Мені цікаво поділитись тим, що я роблю, і подивитися, як ви на це відреагуєте. Якщо вам сподобається це відео, залиште коментарі. Мені справді важливо почути вашу думку. Я ціную свою аудиторію і щиро надіюся, що з часом вона буде рости. Бо для мене важливо не просто показати, як я працюю, а створити щось, що надихає інших розвиватися разом зі мною. На цьому я, мабуть, буду закінчувати. Якщо чесно, для мене це відео теж певний виклик. Я не намагаюся зробити щось ідеальне, просто хочу бути справжнім і показати, як усе є насправді. Бо шлях дизайнера — це не тільки гарні картинки, це постійні спроби, помилки, сумніви і знову спроби.
Можливо, це відео не найкраще, але воно щире. Якщо хоча б одна людина після нього вирішить теж щось почати, не боючись помилок, значить, я зробив усе недаремно. Я вдячний кожному, хто подивився до кінця. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, якусь емоджі або, не знаю, щось там в телеграмі. Напишіть коментар. Мені справді цікаво почути вашу думку. Можливо, саме ваш фідбек допоможе мені зробити наступне відео кращим, якщо я його буду робити. Я не знаю, куди мене заведе цей шлях, можливо, далі будуть нові формати, нові історії, нові проєкти. Але одне я знаю точно, я тільки починаю, і далі буде ще цікавіше.